Але прекрасний день зараз, хоч і багато дуже диму в повітрі. Бачите, яке все сіро, не дуже так прекрасно, не такі гарні пейзажі, які ви бачили в минулих моїх 7 відео чи 8, я точно не пам'ятаю. Але все рівно класно, що трошки дощ почав падати. І я сильно-сильно вибачаюся, друзі мої, що я не знімав відео останні 5 днів, тому що трошки був зайнятий, знаєте, приїхав з далекої дороги і також почав садити свій город, мені треба було дещо там доробити. Ну, такі речі, що треба було трошки взяти часу для себе, і я думаю, що ви зрозумієте. Але в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже і дуже цікаву тему, навіщо Канаді українці. Тому що, якщо чесно сказати, ви собі подумайте, Канада могла запросто тільки пускати українців з України, тобто українців, які дійсно перебували на території України, і навіть українців, які дійсно тільки постраждали, тобто біженці. Але Канада відкрила повністю цю можливість для всіх українців по світу, які в Європі жили, навіть українці, які одружені з кимось з іншої нації також. Тобто вони відкрили дуже великі двері, і має бути якась вагома причина, чому вони так хотіли пустити стільки українців сюди, в цю державу. І сьогодні я з вами про це поговорю. Не забудьте, друзі, підписатися, бо вас дивиться 32%, а 67% вас, які мене дивляться, навіть не підписані на мій канал. Тому, будь ласка, підпишіться, і ви зможете таким чином завжди не пропускати мої відео, і я буду робити різні відео на різні інформативні теми, бо, можливо, буде щось таке дуже скоро, що вам буде треба, буде я зразу вночі, в будь-який момент, тільки взнаю, зразу почну знімати цей відеоролик. Тому для вас це дуже вигідно, і мені приємно, якщо ви підписуєтесь на цей канал, якщо ви ще не підписалися. А тепер давайте почнемо поговорити про цю цікаву дискусію, цю тему. Канаді потрібні люди. Канаді дуже сильно потрібні люди. І не тільки так, як спеціалісти, знаєте, такі дійсно вивчені люди, спеціалісти, лікарі, вони дуже потрібні. Але їм потрібні і робоча сила, тому що держава є друга за величиною в світі, і ви собі просто уявіть, наскільки ця держава не є заселена. Ви багато разів, напевно, бачили, коли я ходив, знімав відеоролики, ви не бачите ні жодної людини, ви не бачите взагалі навіть деколи і машини навіть не проїжджають часто. І це, можливо, дивує багатьох людей, бо як в такому місті мільйонник і є де сховатися, і не видно людей, і може бути таке, що не видно людей 5-10 хвилин. І тому канадський уряд це розуміє, і Канада для того, щоб мати сильну економіку, Щоб мати можливість розвиватися, щоб мати можливість, як то кажуть, бути в одній з найкращих держав світу, повинна постійно, постійно людей отримувати. І Канаді дійсно, чесно сказати, немає різниці, чи це індуси, чи це українці, чи це араби. Їм потрібна робоча сила, їм потрібні люди, тому що вони дуже-дуже сильно відстають по населенню від свого сусіда Сполучених Штатів Америки, в яких 350 плюс мільйонів населення порівняно з Канадою, в якої 38 мільйонів. Ви собі просто уявіть, а такі великі площі, повної незаселення, розумієте, особливо маленькі різні містечка, то взагалі там взагалі майже людей немає. І Канада для того, щоб в майбутньому, як то кажуть, дійсно піти до самих вершин, і вона хоче цього зробити, то їй дуже-дуже сильно потребуються люди. А українці для Канади це, можна сказати, як виграш, тому що ми всі прекрасно знаємо, що українці – це роботяща нація, роботящі люди, які розумні люди і які будуть працювати і сплачувати податки. І коли українці приїжджають і отримують ці 3 тисячі доларів на людину і півтора на дитину допомоги, то Канада, можна сказати, в такому сенсі інвестує в українців, тому що вона знає, що люди віддадуть всі ці гроші дуже і дуже швидко через всі податки, і Канада тільки від того виграє. І також уряд Канади, вони не дурні, вони знають, який вклад українці внесли в розвиток залізничної взагалі системи цілої Канади. Українці фактично будували і проклали колії, дуже багато кілометрів колій, по яких зараз їздять поїзди в Канаді. Українці дуже багато вклали в сільське господарство. Українці принесли дуже багато своїх, тобто дітей, які народилися тут, вже в Канаді, вони вже стали, можна сказати, канадійцями, і вони дуже-дуже сильно допомагають державі, допомагають Канаді розвиватися. І тому Канада це все розуміє, вона це все знає, вона знає історію українців, і вони хочуть таким чином ніби як виглядати добре з одного боку, що вони беруть стільки людей і допомагають людям, а з іншого боку вони дуже-дуже велико отримують, як то кажуть, від того позитив і користь. І за того Канада, як то кажуть, дуже-дуже сильно хоче українців і тому продовжує ці квоти, допомагає. І таким чином навіть трошки розряджує Європу, тому що Європа більш заселена, а Канада ще ні. І користається всіма цими можливостями, щоб до себе побільше, побільше людей закликати. І ці всі люди приїдуть, і все рівно кожен з вас не зможе лишитися в Канаді, не із-за того, що ви не зможете лишитися, бо Канада вам не дасть цю можливість. Просто Канада точно не буде для кожного з вас, і тому ви точно в якийсь період свого життя ви просто покинете цю державу, але точно 50% людей, на мою думку, залишаться в цій державі, якщо не більше, і це вже виграш для Канади. Тому що це, по-перше, дуже швидка імміграція, це все дуже швидко люди приходять, і канадському уряду все дуже легко робити, тому що вони фактично відкрили просто двері, їм навіть не треба так дуже сильно там перевіряти кожну особу дуже-дуже сильно, бо вони цього хочуть, і є місце для всіх, і Канада, як то кажуть, може трошки опустити руки, бо Сполучені Штати Америки дуже важко попасти, і в тому є величезна, величезна причина, тому що Сполученим Штатам Америки не потрібні люди. Сполучені Штати Америки стільки мексиканців постійно пробують і перетинають цей кордон нелегально, що вони мають стільки проблем, і в них аж забагато цих всіх біженців, всіх цих людей. І тому Сполучені Штати Америки взагалі немає сенсу, як то кажуть, на таку потребу на людей. А українці, як я вже говорив, вони всі-всі пункти на любому листочку для любої держави можуть зачеркати. І тому це така, можна сказати, дійсно хороша, велика інвестиція для уряду Канади і також для людей, які пробують змінити своє життя і попробувати своє життя тут на чужині, в цих канадських преріях. Я вже вернувся, я готовий знімати нові відеоролики, буду для вас знімати відеоролики. Мені дуже приємно, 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 надзвичайно приємно, що ви всі дивитеся мій канал і коментуєте, вподобайки ставите, і вам цікаво почути просто мене. Оце саме головне. Це дуже приємно в душі, це дуже добре на серце, добре на душу, що вам приємно просто мене побачити, послухати. Що я маю сказати? Мені приємно прочитати ваші коментарі. Так, я не завжди відписую на кожен коментар, вибачаюся, але я їх читаю, я просто не можу, коли стільки тисячі людей пишуть, важко дуже-дуже за всім цим підтримувати це. Але мені приємно, я знаю, що багатьом з вас вже краще, коли ви навіть мене послухаєте і побачите мене, і це, що мені допомагає знімати всі ці відеоролики для вас. Тому прийшов час закінчувати ще одне відео. Дивіться, який гарний ліс позаду мене. Я вернувся в Канаду і побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео. До побачення!